Сьогодні на перегляді у нас Volvo V50, яку ми привезли із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації у МРЕО. Ціна питання першої реєстрації з урахуванням пенсійного фонду обійдеться вам близько 6,5-7 тисяч гривень. МРЕО знаходиться рядом. Ось. Зелена вивіска, сервісний центр МВС. Вулиця Миколи Грінченка, 18. Тепер детально про цей автомобіль. Все покажу, розкажу. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Покажу сервісну історію, стан технічно салону. Ну, всю-всю максимально постараюсь донести інформацію по цьому автомобілю. Перше, релінгів немає. Такий спортстайл стиль. Для багатьох це буде плюс. Ну, скажімо так, десь 50% клієнтів, які приходять, купують Volvo V50, не хочуть релінги. До речі, в нас Volvo V50 дуже багато. І не тільки V50, V60, S40, V40, XC60, V70. Ну, хватає моделей, є що вибрати. Красивий синій з таким бризом, відливом колір. І одна з максимальних комплектацій, так і написано на ВІН-коді, на таблиці з ВІН-кодом SUMMUM. Це значить, тут шкіряний салон і багато різних асистентів. Модельний 12 рік, розмитнилася 11 роком. В техпаспорті буде 2011 рік. Ззаді парктроніки, потім ось ця хромірована накладка на посередині під надписом Volvo. Без тонування. Гляньте стан пороги, низ дверей. Дуже-дуже класний стан. Пороги пластикові, заходять аж під нижче, низ дверей теж пластиковий, корозії не боїться. Повторюю не один раз.
Ось стан зовні. Автомобіль без ДТП. Всі зазори рівні. Замість противотуманок денні ходові LED-вогні. Є такі комплектації, у мене половина з LED-вогнями, половина з противотуманками. Рестайлінгова модель, решітка інша, дзеркала більші, ну і там деякі елементи в салоні. Ну і, звичайно ж, якщо рестайлінг, то новіший двигун 115 кінських сил, восьмиклапаний один розпредвал. І механіка вже йде тут шестиступка, а не п'яти. Теж звертаю вашу увагу. Гляньте, яка красива по кузову зовні. Царапін немає. Класний, класний стан. До речі, зверніть увагу, нові тормозні диски спереді і ззаді. Резина 205 55 R16. Обслужений автомобіль, я покажу історію, там багато різних записів. Датчики світла, датчики дощу є. Скло лобове оригінальне, але мінялось у 2016 році. Це не дивно, в Європі міняють дуже часто лобове скло. Сколи, тріщини, не пройдеш техогляд. Зразу покажу по сервісам по обслуговуванню, по пробігу. Є технічний внутрішній паспорт з ВІН-кодом. Розхід палива: траса 3,8, змішаний цикл 4,3 і місто 5,2. Ну, так він і є. Є тюф, техогляд. Дивіться, він дійсний, він проходив 24 році, рік назад, був пробіг 215 тисяч. Зараз там 227 чи 226 тисяч. Це перший момент. Другий момент — сервіска. По записам. Ось записи. Ось багато записів іде. Ось записи. 218 тисяч, п'ятий місяць, 2, ні, 223, 24 тисяч 218 пробігу.
23 205. Ну, в общем, 215, 218. 24 місяць потім. Ось це від власника. Ось він вів такі записи по пробігам. Коли тюфи проводили, ну, техогляди проводились, коли що там мінялось, бла-бла-бла. Гляньте, це дуже велика рідкість. Навіть у німців. Він сам собі записував. Далі, хто був власником? П'єр Томас. 8 місяць 11 рік реєстрація автомобіля. І власників було у нас два. Перший з 11 року по 20 рік. А другий це була Ельке, мадам якась, а далі Томас. 4 роки. Ну, почти 5. Це що стосується у нас історії по обслуговуванню, записи є і по власникам. Далі звертаю увагу, класна шумоізоляція, товщина войлока з однієї сторони, з другої. Тут є підсилювач звуку, класна акустика, High Performance Sound. Підемо далі, подивимось. Пройдусь товщиноміром зараз. Сьогодні у нас є товщиномір. Допуски десь до 130 мікрон у Volvo. 88, 89, 100, 102, 90, 92, 103, 86, 72, 79, 39. Алюмінієвий капот у мене тоньше б'ється завжди. Ну, по крайней мере, так прибор показує. 83, 76, 93, 83, 85, 84, 91, 92, 93, 78, 87, 96, 85, 96, 83, 80, 102, 92, 161, 147, 199, 160. Ось це крило фарбувалось. Заднє крило фарбувалось ліве. Давайте подивимось по кольору, по зазорам. Як на мене, все ідеально. Шагрень. Я нічого не бачу. Коротше кажучи, ось це крило заднє ліве фарбувалось. Нічого критичного, але фарбувалось. Одна деталь. Видно, що якась царапина була. Тепер салон і технічно. Ось такий шкіряний салон. Датчики світла, датчики дощу, мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, Bluetooth підключення, складування дзеркал, такі алюмінієві накладки на двері і центральна консоль. До речі, багатьом це подобається. Ну, різних кольорів у них бувають вони. Карти. Стан салону, пороги пластик. Дуже класний стан салону, акуратний, шкіра не витерта, ну така видно, що збережена. Тут є такий пенал, підлокотник. Ззаді парктроніки. Екологія, до речі, на місці. Нічого там не вирізалось, не димить, не пихтить. Ну, все добре насправді. Ось стан карти. Пороги пластик. Він код ще раз засвідчую. Made in Belgia. На заводі в Бельгії зборка V50 іде. Комплектація SUMMUM. Спинка ця, зразу покажу, вона складується. Теж цікаво, практично, гляньте як. Можна їхати ззаді, ноги туди закидаєш на великій відстані. Прикольно.
Ось стан карти. Пластик, резинки, пороги, накладки на пороги. Такий кузов CIPS надпис, це система комплексна від бокового зіткнення. Безпека на першому місці у Volvo. Що є по комплектації? Підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, монітор. Тут у нас AUX USB є. Підстаканники, така ось тут ніша є. Козирки з двома лампочками підсвітка, дзеркало з автоматичним затемненням. Подивимось приборку і під капотом ще подивимось. Значить, 227 на сьогоднішній день. 180 до заправки. 5,6 от показує. Ну, це в такому тест-драйв режимі. Автомобіль тут на парковці переїжджає, постійно працює і так далі. Тому той пробіг, який там заявлений в техпаспорті, він реальний. Підемо подивимось під капотом. Так, наш знаменитий двигун D2, 1,6, дизельний двигун від Peugeot Citroën, багато на які моделі ставився. Ага, ось зразу 152 тисячі, 20 рік, заміна ГРМ. Тобто десь на 80 тисячах міняли періодично. Зараз там треба по записам подивитися, коли насправді остання була заміна. Картерних газів немає, не димить. Тут нічого не димить, не кидає. Один розпредвал, 8 клапанів, новіший двигун. 115 кінських сил потужніший, ще плюс 6-ступка, бодренько їде. Більш ніж достатньо для цієї машини. Топливний фільтр, турбіна, легко все перевірить, достать, перевірить, обслужить. Все легко достається. Тому той, хто розказує, що Volvo дорога в обслуговуванні, повірте, буде дешевше, ніж ВАГ. Ще зверніть увагу на таку штуку, є така наліпка Гебершпехер. Це Webasto. І вон та коробочка. Такий заводський Webasto.
Значить, цей автомобіль, в двох словах, ми піднімали, дивились, все добре, і дещо ми обслужили, зробили. При зустрічі, коли перейдете на перегляд, я надам повний список і розкажу. І якщо ви купите цей автомобіль, то вам по першому обслуговуванню ви багато чого зекономите. У нас робота двигуна. В принципі, по максимуму показав і розказав про цей автомобіль. Вам залишається приїхати на тест-драйв, перевірити автомобіль. І якщо ви даєте згоду на покупку, година часу, півтори максимум. Документи я роблю купівлі-продажу, всі акти, все. І далі можна зразу їхати в МРЕО. МРЕО. Або якщо ви з регіону, то можете їхати до себе в регіон і в своєму МРЕО отримувати вже номера і техпаспорт. Ну, страховку ще зроблю. Працюємо кожен день, субота, неділя теж, документи виписуємо субота і неділя теж. Вибір у нас великий, кожен тиждень нові поставки, є з чого вибрати. Різні двигуни, різні коробки, різні моделі. На цьому перегляд даної красотки закінчую і чекаю вас на тест-драйв. Вулиця Миколи Грінченка, 18, Київ. До зустрічі, підписуйтесь на канал Green Way Auto. І анонсую, що у нас є доставка по регіонам країни.